Вітаю всіх із магазина Sinsay. В Sinsay почався офіційний розпродаж, який діє по всій території України у всіх магазинах Sinsay. Це офіційний розпродаж до мінус п'ятдесяти з двадцять шостого по тридцять перше нуль сьоме. Літній розпродаж називається. Я буду показувати речі зі знижками у всіх відділах. І так, ось оця <laughs> спідниця ще вчора була без знижки, сьогодні п'ятдесят п'ять відсотків, на неї знижка двісті шістдесят дев'ять гривень. Ось така спідниця йде з розрізом чи без розріза? Без розріза, резиночка всередині. Ну от, спідниця в чорному кольорі. Дійсно гарна знижка п'ятдесят п'ять відсотків. Тут бачу знижки на оці резиночки. Дивіться, три штучки. Три, навіть більше. тридцять дев'ять гривень. Чотири резинки за тридцять дев'ять гривень. Далі тут футболку я побачила на знижці, хочу до неї підійти. Оця класна футболка, така вона як начебто вигорівша чи поварена. Футболка коштує двісті тридцять дев'ять. Нагадую, що розміри йдуть від двох ікс ес до ікс ель. В відділі денім, джинси, багато знижок. Бачу багато червоних цінників. Так, написано скрізь, що розпродаж діє. Ось такі джинси, чотириста п'ятдесят дев'ять гривень, тридцять чотири відсотки знижки. Модель ось так називається. І дивіться, вони такі рівненькі, блакитні. Далі я побачила, що є і на жовті, і на білі моделі. От жовті такі, це Comfort Stretching модель, п'ятсот дев'ятнадцять гривень, двадцять вісім відсотків знижка. Від сорок три відсотки знижки, джинси триста дев'яносто дев'ять гривень. Так, модель Wide Leg. О, Wide Leg такі, знаєте, широкі донизу, от рівненькі, потерті джинси класні, коштують триста дев'яносто дев'ять гривень. Є розміри. Ну, мабуть, вони скрізь отак на все на джинси. Ні, це з тридцять другого по сорок четвертий, тут так написано. Далі хочу показати, тут по двісті шістдесят дев'ять написано, що щось є. Хочу показати, дуже класна ось ця спідниця, ціна мінус сорок дев'ять відсотків. З двома розрізами, отака денім потерта, вона так довга, начебто колись я її приміряла. триста п'ятдесят дев'ять зараз коштує. І біленька спереду розріз п'ятсот дев'ятнадцять гривень. Така, знаєте, приємна на, на дотик. Вона не біла, вона як оце м-, м-, ну, молоко чи вершкове масло, п'ятсот дев'ятнадцять гривень ціна. Цієї спідниці також іде знижка на ось такий жакет чи піджак, п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, двадцять п'ять відсотків знижки. Хочу глянути, мені здається, колір один в один. Да, ось такий колір один в один, ну, двадцять п'ять відсотків знижка. А зараз скажу, як вони бувають, до якого розміру верхній одяг. Тут у нас це називається жакет жіночий, розмір іде з ікс ес, два ікс ес по два ікс ель. Літні сукні також уже зі знижкою. Ця рожева сукня триста дев'яносто дев'ять гривень коштує. Знижка на неї тридцять три відсотки. Сукня в смужку. Вчора я вам її показувала без знижки. Сьогодні вона вже йде зі знижкою. двісті дев'ятнадцять гривень ціна. І розміри від ікс два ікс ес до ікс ель. Отак от міняється ціна за один день в гарну сторону.
чотириста п'ятдесят дев'ять ціна такої сукні. Ось вона з оборкою йде. Просто багато людей, не все мені зручно показувати. Ну, я так думаю, що видно, да? Такі вирізи з двох сторін і внизу оборка. Вона як в горошок синього кольору за чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Ця гарненька сукня, чи сарафан можна назвати, двісті вісімдесят дев'ять, тридцять сім відсотків знижка. Слухайте, нормально, оце гарненька дуже, приємна така на дотик, з зав'язками. Така модель. І зараз скажу, які розміри є. Є по ікс ель. Червона, вона десь буде до колін. З такою оборкою. Знижка тридцять сім відсотків, двісті вісімдесят дев'ять гривень по два ікс ель розмір. Така вона легенька, не жарка і з таким рукавчиком. Такі звичайні сукні, вони як тканина, як футболка, тільки тут подвійна, от що мені подобається, частина зроблена. сто п'ятдесят дев'ять, двадцять сім відсотків знижка. Бачу, на рожеву є знижка, глянемо на чорну, двісті дев'ятнадцять і на червону яка ціна? двісті тридцять дев'ять. Футболка двісті дев'ятнадцять гривень. Ось так зроблена вона, цікаво. Вона йде по розмір ікс ель. До речі, це новенька модель від два ікс ес до ікс ель і вже виходить на знижці тридцять п'ять відсотків знижка. Ось така блуза жіноча, вз-, вона по бокам затягується дуже легенька, в горошок, сто сорок дев'ять гривень. Тут ось така маєчка, але вона так прикрашена гарненько, сто шістдесят дев'ять гривень, йде по розмір ікс ель. Ось так крас-, красиво зроблена. От вона. Шорти такі, як джинсові, чорні, на резинці такої зверху, тридцять сім відсотків знижка, двісті вісімдесят дев'ять гривень. Так, вони йдуть по розмір, по розмір сорок чотири від тридцять другого. Штани ось такі легенькі, як струящіся, в бе-, в бежевому кольорі. Так, вони внизу зроблені, двісті вісімдесят дев'ять, йдуть по розмір ікс ель. І хочу подивитись, чи на шоколадні також є знижка. Да, двісті вісімдесят дев'ять в двох кольорах. Взуття жіноче по триста дев'яносто дев'ять, тридцять три відсотки також знижки. Ось такі шльопанці двісті вісімдесят дев'ять, Барбі двісті шістдесят дев'ять, класична модель, знижка тридцять п'ять відсотків, триста вісімдесят дев'ять. Далі ось такі на високих таких підошвах, як, ну, прикрашені начебто як трояндами, двісті вісімдесят дев'ять, тридцять сім відсотків знижка. Я дивлюсь, що от вчора ті купальники, що показувала, не буду вам показувати, на чорні додались знижки.
Що, що було знакомих.
сто сорок дев'ять, да?
Да-да.
сто сорок дев'ять гривень.
Вы умничка, молодец.
Да, дякую.
Так, занимайтесь, слава Богу.
Нічого, дякую.
Делайте людям хорошее дело.
Приємно. Да, дякую. Бачите, підписники кажуть, що я Да? Дякую, дякую. Гарну справу роблю, сказали. От такі по сто сорок дев'ять, є біленькі, є чорні. Є ось ще на такі акція почалась. Оці гарно виглядають трусики, бачите, які вони такі незвичної форми, по сто сорок дев'ять. Ну так, купальники, скажімо, вибіркової акції по сто шістдесят дев'ять, але оці ось суцільні вже також по акціям. О, триста дев'яносто дев'ять червоний, цей бордовий чотириста п'ятдесят дев'ять. Ні, насправді акцій багато на купальники. Знаєте, я думаю, може вони ще не на все навіть і встигли переклеїти. Таке ж може бути, їх тут, вони ж не можуть все встигати зразу. двісті тридцять дев'ять, двадцять дев'ять відсотків знижка. На парео. Так, дивимось, ось такі парео, як, е, недовгі, двісті шістдесят дев'ять ціна. Такі, як от, е, кружевні, затягуються посередині, от на них знижка, вони коштують двісті шістдесят дев'ять. Такі топіки жіночі, вони бувають в різних кольорах, сімдесят дев'ять гривень. Ну, такий звичайний топік. сімдесят дев'ять гривень – це знижка п'ятдесят відсотків. сорок дев'ять коштує ось така футболка чи блуза жіноча, сказати, тридцять два відсотки знижки. Футболка цікава, я навіть її до цього не бачила, двісті тридцять дев'ять гривень. Колір такий у неї, як темний шоколад, і вона така обрізана. двісті тридцять дев'ять гривень, двадцять дев'ять відсотків знижка. Маєчка сто п'ятдесят дев'ять. Ось так вона тягнеться, знаєте, як спортивна, мікрофібра, двадцять сім відсотків знижка. Футболки такі вони як спортивні. Це як у них такий окремий відділ, схожий на спортивний, да, джим. сто шістдесят дев'ять, тридцять сім відсотків знижка. Такий рожевий приємний колір з рукавом. По сто двадцять дев'ять гривень, написано мінус п'ятдесят, а тут аж мінус п'ятдесят два. Ось така в смужку футболка з таким рукавом. сто двадцять дев'ять гривень. Класна ціна, да? сто двадцять дев'ять, рівненька така. Вона, як, знаєте, така йде, як оверсайз, оце ікс ес, а так здається, що це великий розмір. Так, во-, вони йдуть з розміра по ікс ель, від два ікс ес по ікс ель. Відійду, так вам її покажу. Так, ще ось така кофтинка, хто хотів, триста дев'яносто дев'ять гривень. Бачите, вона як плетена, в'язана, тут вона фіксується. тридцять три відсотки знижки йде по розміру ікс ель. Спідничка двісті тридцять дев'ять гривень, двадцять дев'ять відсотків знижка. Ось така спідничка. Ну, мабуть, десь є ще розміри. Просто все тут, знаєте, носять з міста на місто. Така в'язана кофтина триста тридцять дев'ять гривень. Тут у нас сто шістдесят дев'ять, п'ятдесят відсотків знижка. І двісті вісімдесят дев'ять, оце така з рукавчиком, іде з золотою ниткою. З дірочками, також як в'язана, двісті вісімдесят дев'ять. Ще є позначки ці розпродаж. Видно зразу, де розпродаж. триста дев'яносто дев'ять, такі легенькі, рожеві, класичні саме брюки.
Тут вони йдуть від до два ікс ель розміра, від два ікс ес. Оце ікс ель, ззаду резинка і попереду вони рівненькі. Мені здається, вони такі, як укорочена модель. В дитячому відділі взуття написано сто шістдесят дев'ять. Бачу, що на хлопців шльопки йдуть по двісті дев'ятнадцять гривень. Вони йдуть з розміра тридцять три до тридцять восьмого. Гарненькі, чотириста п'ятдесят дев'ять, гляньте, які гарненькі, такі, ну, кеди чи, як сказати, покемон написано, двадцять три відсотки знижки. На липучках. Нічого так, модель, чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Далі бачу, що у відділі також для дівчат написано сто шістдесят дев'ять є ціна. І дійсно ось такі по типу крокси сто шістдесят дев'ять гривень. Так, вони на таких ось, ну, застібаються. Ззаду тримають п'ятку. Ось саме на м'ятні оці знижка тридцять сім відсотків. На купальники, ну, в дитячому відділі, як на дівчат. Тут е, написано чотири-шість років, двісті тридцять дев'ять гривень, двадцять дев'ять відсотків знижка. Ось такий купальник Дісней, двісті шістдесят дев'ять гривень, два-чотири роки, тридцять один відсоток знижки. І ось такий ще, я бачу, фіолетовий з такою, знаєте, юбкою, красивий, до речі. Я до цього вам його і не показувала. Ось так зроблений. І тут одинорог, начебто, щось таке, такі зірочки. Ні-ні-ні, тут вся морська тематика. Коник морський. І гляньте, як зірочки зроблені, двісті шістдесят дев'ять гривень коштує. Тут е, кепочки на хлопчиків та дівчаток, от від сімдесяти дев'яти вже є знижка тридцять чотири відсотки, сто сорок дев'ять тут з якимись героями, по дев'яносто дев'ять ось така прикольна чорна, наприклад. Панамка сто шістдесят дев'ять гривень. В цьому відділі також іде розпродаж, показую. Такі шортики симпатичні, наприклад, з сердечками сто дев'ятнадцять гривень. Вони йдуть від розміру дев'яносто вісім до сто сорок. На кожному вказаний вік і розмір, щоб було, ну, зручно розібратися. Позиції ось таких футболочок сто двадцять дев'ять гривень, п'ятдесят два відсотки знижки. Одна така кольорова і більш однотонна скот. Такі симпатичні шортики сто дев'ятнадцять гривень, глянь, такі гарнесенькі дійсно. І по кольору, і по формі, і приємна така фактура, як випукла. Вони такі, знаєте, не тонкі, тримають якби форму. Так, і я хочу сказати, з якого по який є розміри, дев'яносто, з дев'яноста восьми до ста сорока. Далі ще оці, я так розумію, знижка, да, сто двадцять дев'ять гривень в смужку. Оці довші, такі от, як подовжені і на вірьовці отут зроблені. сто двадцять дев'ять – це тридцять два відсотки знижка. Далі акція ще ось тут позиція, тут, я так розумію, дві. Дві штучки за сто шістдесят дев'ять гривень, двадцять дев'ять відсотків знижка. Оці з рубчиком також в акції, дев'яносто дев'ять гривень. А, це бріджі. Ось вони різних розмірів, є більші, є менші.
сто двадцять дев'ять гривень ціна, я так розумію, це кофта з рукавом, дійсно, гляньте, класна. На змійці ось така сто двадцять дев'ять. Хтось її сюди, мабуть, ось таки приніс. З сімдесят чотири по сто чотири і з капюшоном. Така вона не, не супер утеплена, якраз можна на вечір вдягати. Тут щось бачу, ще сімдесят дев'ять гривень є. Ось так, а з метеликом, така як худі з метеликом, сімдесят дев'ять, п'ятдесят три відсотки знижка. Знижка на оці гарненькі шортики в клітинку. Вони такі, знаєте, м'які і як жаті, легенькі, двісті дев'ятнадцять гривень. На резинці це вже такий вік, тут написано дев'ять-десять років підходить. Я хочу подивитись, на який в цілому йде від дев'яноста восьми на сто сорок. Ось так вони виглядають, класні такі. Дуже і по кольору приємні. І ось оця мені давно вона подобається, сорочка денім в рожевому кольорі, двісті вісімдесят дев'ять гривень, п'ятдесят два відсотки знижки. Вона така легенька, не така, знаєте, і прям щільна сильно. Така більш як легенька, можна зараз на вечір вдягати. Тілі, де дівчата, підлітки, тут такі класні шорти, гляньте, рвані, двісті шістдесят дев'ять, двадцять один відсоток знижки. Ось такі, як підкатані, триста тридцять дев'ять гривень, двадцять шість відсотків знижки. Ну, такі блакитні мені більш подобаються. Ну, це треба приміряти, звісно ж. І також маєчка та в бусковому кольорі сто дев'ятнадцять гривень, тридцять відсотків знижки від ста сорока до ста шістдесяти чотирьох. Тут більш такі вже, як дівчата дорослі. Ой, це я десь на сайті у них бачила вчора цього капібара, мені сподобався він, як гарно виглядає такий рюкзачок. Це з нової колекції, просто покажу вам. чотириста п'ятдесят дев'ять гривень, він такий класний, <laughs> да, симпотний. двісті дев'ятнадцять гривень, дві пари лосін на дівчат, тридцять п'ять відсотків знижки. Одні однотонні і такі от з малюнком. Також це, мабуть, на цих дорослих уже дівчат. Да, від дев'яноста восьми по сто сорок іде. Коста де Каталунія сімдесят дев'ять гривень, тридцять чотири відсотки знижка. Дівчата зараз оці всі знижки ще клеють, їх буде набагато більше. Це дійсно офіційний розпродаж. От, наприклад, ось такий светр. Гляньте, класний, за сімдесят дев'ять гривень. Супер ціна, сімдесят один відсоток знижки. Просто супер ціна. Це йде від розміру дев'яносто вісім по сто сорок. Я до того, що як ви прийдете в Sinsay, то ще знижок може бути більше. І те, що я вам показала, у вас повинно в вашому місті також бути зі знижкою. Це такий розпродаж діє по всій Україні. Він офіційний, мені пояснювали дівчата з магазину. Такий як костюмчик двісті вісімдесят дев'ять ціна, шорти такі симпатичні, і блузка, можна сказати, двісті вісімдесят дев'ять. Або такий сет із двох одиниць. Тут в смужку, там просто однотонні шортики за сто вісімдесят дев'ять, а в синьому кольорі за сто шістдесят дев'ять.
Що дивіться, я подивилась, тут нема, да, знижки, а вниз опустила вже голову, а тут і приклеїли сто вісімдесят дев'ять коштують. Ось такі шортики, дуже симпатичний цей сет з двох одиниць і футболочка тридцять відсотків знижка. Лосіни йдуть зі знижками. Так, перші ось такі рожеві йдуть без знижки сто сорок дев'ять. Далі ось оці йдуть зі знижкою. Я не можу, а, по одній парі вони по сімдесят дев'ять гривень, по сто шістдесят дев'ять отакі дві пари. Ну, одні як з малюнком, інші просто рожеві. Ці йдуть від розміра дев'яносто вісім по сто сорок, або ось такі зелененькі в квіточку, також без знижки. Тут тапочки на дівчат по сто сорок дев'ять гривень, ось так зроблені на липучці, або такі по сто шістдесят дев'ять, по триста п'ятдесят дев'ять ось такі. Так, далі. сто дев'ятнадцять гривень, такі дві футболочки коштують. Дві футболочки сто дев'ятнадцять, одна як бускова, а інша кольорова. Сукня за двісті дев'ятнадцять гривень, тридцять п'ять відсотків знижки, ось так вона вдягнута на манекені. Також я вам показувала ось такі, як босоніжки жіночі. На рожеві, я бачу, немає знижки, а на зелененькі є знижка, отак вони виглядають. Джинси в сірому кольорі дуже приємні. двісті вісімдесят дев'ять, тридцять сім відсотків знижка зараз на них іде. Далі такі легенькі, от як в бежевому кольорі, брючки. триста п'ятдесят дев'ять, на них сорок відсотків знижка. Це карго. І ось такі на, на резинці вони внизу. Так, далі з цієї сторони сто двадцять дев'ять гривень з покемоном. Ну, без капюшона така, як худі, ну, як светр, можна сказати. Так, вона як утеплена, ви знаєте, да, на флісі сто двадцять дев'ять гривень, але купити зараз шістдесят два відсотки знижки є нагода. Розпродаж є сто шістдесят дев'ять гривень, тридцять сім відсотків знижка за дві позиції, сто шістдесят дев'ять отаких футболочок. Або ось такі, цілих три за сто шістдесят дев'ять, дивіться, є як, ну, я не знаю, сіра, потім кольорова і ось така, як помаранчева. Ще ось знижка двісті вісімдесят дев'ять, знову таки три футболочки на хлопчиків. Так, на хлопчиках також висить розпродаж написано. Обійдемо, глянемо з цієї сторони. Тут два, дві одиниці з спайдерменом і біленька така, сто вісімдесят дев'ять, і тут спайдермен також намальований. Далі у відділі хочу шортики показати. По сто п'ятдесят дев'ять, кому не зрозуміло, гляньте, скільки цінників. сто п'ятдесят дев'ять, тридцять три відсотки знижки за дві одиниці. Вони ну, вирішили їх не проклеювати далі, просто на один.
Футболочка всього сорок дев'ять гривень. Я так розумію, вона однотонна, але ж все ж таки ціна дуже файна. Ні, вона ще й не однотонна. Гляньте, яка сорок дев'ять гривень. Йде від розміра, так, написано теніска хлопчача. Це я вже якось в відділі, а хлопчики пішли підлітки. Від дев'яноста восьми до ста сорока є розміри на хлопчиків. По сімдесят дев'ять, щось якась блакитна. Зараз я все складу, коли дознімаю. Ось така з білим оформленням. Написано теніс-клуб. О, слухай, така цікава. Я навіть <laughs> до цього її не, ну, не показувала таку модель. Коштує сімдесят дев'ять, тридцять чотири відсотки знижки. Дуже файна ось ця модель. Також є по сто дев'ятнадцять, якісь такі блакитні. Так, знижок багато. Внизу тут сімдесят дев'ять, ще ось така яскрава. Також розгорну, покажу, поки все розгортаю, потім все складу. Дивіться, ось ще така сімдесят дев'ять, і ще вона внизу так зроблена, як начебто дві футболки вдягнуті одночасно, як біленька начебто виглядає. Для хлопчиків шорти майже всі зі знижками, сто шістдесят дев'ять, тридцять сім відсотків знижка, ідуть від розміру дев'яносто вісім по сто сорок, тут ціна за дві одиниці сто п'ятдесят дев'ять, ціна за дві одиниці сто п'ятдесят дев'ять, також двісті вісімдесят дев'ять, ось таких аж три одиниці в різних кольорах. Далі тут у нас дві одиниці за сто шістдесят дев'ять і такі дві одиниці за сто шістдесят дев'ять. Взуття триста п'ятдесят дев'ять гривень зі знижкою сорок відсотків. Ось так виглядає, показую на білій підошві. Тут на хлопчиків така класна сорочка, сто тридцять дев'ять гривень, сорок вісім відсотків знижка. Просто класична сорочка в блакитному кольорі, сто тридцять дев'ять гривень. Скажу вам, які є розміри. Тут просто щось треба прибрати з неї. Так, щось <laughs> причепилось. сто тридцять дев'ять гривень, сорок вісім відсотків знижка від ста сорока до ста сімдесяти. І така вона трішки як подовжена, я б сказала. Це тут двісті дев'ятнадцять гривень за три, три одиниці, знову таки три футболочки. Орієнтуватись на знижках більш-менш зручно, тому що є оці позначки, написано триста тридцять дев'ять, і я бачу, що дійсно сорочка, це я вже в чоловічому відділі, ось така сорочка на чоловіків, триста тридцять дев'ять гривень, на неї двадцять шість відсотків знижка, або ось така тридцять сім відсотків знижка, вона коштує двісті вісімдесят дев'ять, іде від розміру S до розміру три ікс ель. Показую, що вона з цієї сторони, як нам, ну, гарні малюнки, легесенька така, гарнесенька. Така ще сорочка триста дев'яносто дев'ять ціна, тридцять три відсотки знижки, також по розмір три ікс ель. Тут у нас футболочки на акції двісті тридцять дев'ять, наприклад. Це така, знаєте, більш щільна, не, не тоненька футболка.
двісті тридцять дев'ять з таким малюночком. І вона йде по розмір три ікс ель. Тут написано по сто тридцять дев'ять футболки, бачу, сто шістдесят дев'ять ціна є. Футболки двадцять три відсотки знижки. Дуже велика черга на каси, дуже велика, і в примірочну також. Тому я сьогодні не міряю, а може на вихідних прийду в інші є такі <laughs> Sinsay, де менше людей, я піду і там поміряю речі з найбільшою знижкою. Ну, подивимось. А завтра буду ще хом вам показувати в іншому магазині, де менше людей. сто шістдесят дев'ять тут написано, значить, є на щось знижки. Так, дійсно є. чотириста п'ятдесят дев'ять ось такі шорти, тридцять чотири відсотки знижки. А ну, о, триста дев'яносто дев'ять, оці класні, мені подобаються. Отака модель є в такому кольорі, а там, о, блакитні ті взагалі двісті тридцять дев'ять, чи що я так? двісті вісімдесят дев'ять, п'ятдесят два відсотки знижки. Ось оці блакитні шорти, двісті вісімдесят дев'ять, джогери з двадцять восьмого по тридцять восьмий розмір. шістдесят дев'ять написано, сто шістдесят дев'ять дійсно є. Ось такі сині, ну просто на кожен день шорти, які сто шістдесят дев'ять, п'ятдесят відсотків знижка є по розмір аж три ікс ель. А ну, а на зелені є знижка? Зелені, мені здається, точно такі ж. Да, сто шістдесят дев'ять. Є зелені, є сині, є темно-сині, також сто шістдесят дев'ять, є за сто п'ятдесят дев'ять, але це якісь як спортивні, от такі. Ось я вам показую, як спортивні сто п'ятдесят дев'ять. Так, а ще хотіла глянути, які кольори є оці по сто шістдесят дев'ять. О, тут іще ось такі сто сорок дев'ять показую. То, мабуть, більше там кольорів немає. Глянь, такі класні. Ну, це такі, як, також як спортивні, як для плавання. Тут ще знижки у відділі для чоловіків. Отака сорочка джинсова двісті вісімдесят дев'ять, сто вісімдесят дев'ять гарненька футболочка. Спереду тільки малюнок, думала, ззаду також є. Джинси чотириста дев'яносто дев'ять. Далі чорна, от якраз класна, до речі, сорочка чотириста п'ятдесят дев'ять, двадцять три відсотки знижки. Вона так як денім зроблена, всередині більш сіра, зверху така чорна, з коротким рукавом. Знижка двадцять три відсотки, також по три ікс ель розмір. сто вісімдесят дев'ять ось така з сірого, я б сказала, кольору, з малюнком. І кепки чоловічі з написом по сто двадцять дев'ять, уже сорок один відсоток знижки на них. Так, отакі джогери, поки без знижки. Так, труси для плавання по сто сорок дев'ять, просто чорні, класичні, тридцять два відсотки знижки до двох ікс ель. Є ще ось, я бачу, шорти якісь на знижці. О, ці класні, ці дуже прикольні. Тут сітка всередині, такі в смужку, як жаті. Приємна тканина, двісті дев'ятнадцять гривень. Ідуть по розмір три ікс ель. двісті вісімдесят дев'ять гривень ось в такому кольорі. І глянемо на ці, є знижка чи ні.
Так, на такі немає. Бачите, на ці немає знижки. І гарненькі взагалі двісті дев'ятнадцять гривень, тридцять п'ять відсотків знижки. Ще хочу глянути на отакі красиві з пальмами чи з листочками. Йдуть без знижки. І шльопки. Ну, от звичайні шльопки є сині, є зелені, по триста дев'яносто дев'ять гривень, тридцять три відсотки знижки. Чорні з таким карманом, в який як це відрізається, це просто йде чохол на ці шорти, от він відрізається і туди складаєте їх, коли вони мокрі з пляжу, зручно двісті вісімдесят дев'ять гривень. Оці біленькі тридцять три відсотки знижки, триста дев'яносто дев'ять гривень, по розмір тридцять вісім. А футболка в чоловічому відділі двісті тридцять дев'ять гривень зі знижкою. Як начебто апельсинчики чи глінтвейн намальований, щось таке. Три гудзика йде зверху, також по розмір три ікс ель. Жилети зі знижкою п'ятдесят дев'ять відсотків, в різних кольорах шістдесят дев'ять гривень. У нас для малюків ось такий костюмчик. Слухайте, гарно виглядає, да? Я такий і не показувала. Зверху, бачите, він тут розстібається. Такі шортики, малюнок, до речі, на спині сто тридцять дев'ять гривень. Зараз хочу малюнок все-таки показати. Сет із двох штук сто тридцять дев'ять, це сорок вісім відсотків знижки. Ось такий малюночок ззаду. І ще й рукавчик, все так гарно зроблено. Ось так рукав, і тут він так зроблений. Симпатичний. Нову покажу, дуже класно. Слухайте, прийшла майка така класна, ну без знижки покажу. Не можу пройти мимо. Така вона потерта, цей напис блакитний класно виглядає. двісті дев'ятнадцять гривень, іде по розмір ікс ель, така як отварена, ну дуже стильна. З написом. Я таке гарненьке, новеньке прийшло, також не можу пройти мимо, все-таки покажу. п'ятсот дев'яносто дев'ять ціна. Так, а по розміру йде по сорок перший розмір. Гляньте, як красиво зроблено, як в'язане, таке з коричневим, а тут резинка ззаду, тут текстиль. І ця отака гарний принт, як тваринний, тюль зверху, і під низом в неї, виходить, підюбник, він, е, к-, ну, укорочений, тридцять три відсотки знижки, чотириста гривень, по ікс ель розмір іде вона. Ось тут спідниці також ідуть на знижках. Почнемо з цієї, двісті тридцять дев'ять гривень по розмір ікс ель. Ось така спідниця, звич-, а, о, вона з розрізом, гарненька така спідниця. Далі, ось така більш як легенька, скажімо, резинка ззаду. Попереду вона рівненька, оця червона. Так, вона з розрізом. Так, в неї розріз є, тільки він начебто як збоку, да? Да, є розріз також на цій спідниці. Її ціна двісті тридцять дев'ять, двадцять дев'ять відсотків знижка, по два ікс ель розмір. І ще є ось тут зелена, глянемо. Ні, вона йде без знижки. <laughs> Оця двісті тридцять дев'ять з розрізом. Розпродаж почався у відділі Home. Це я вже буду робити завтра в іншому магазині. На цьому я буду прощатися з вами. Дякую, що дивитесь мій канал. Я всім хочу побажати мирного неба. І пока.